Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Українська православна церква – це єдина православна церква в Україні, яка визнається всіма помісними православними церквами. Якщо будь-який священник У П Ц забажає поїхати до будь-якої країни світу та співслужити з християнами тієї землі, то він зможе безперешкодно це зробити в будь-якому кутку планети Земля. Митрополита Київського та всія України Онуфрія знають та поважають в усьому православному світі. Архієреїв У П Ц запрошують до інших держав на урочисті церемонії, а закордонні парафії У П Ц відкриваються по всій Європі. Українська православна церква отримує гуманітарну допомогу від церков сестер, а також на базі єпархій та парафій збирає необхідні речі для наших захисників та переселенців. Весь православний світ з любов'ю та повагою ставиться до У П Ц. Але тільки в Україні Українська православна церква зазнає тиску та відвертого знущання. Нашу церкву називають Московська церква. Храми У П Ц рейдерським методом віджимаються та передаються в П Ц У. Держава відкрито розглядає питання про заборону Української православної церкви, а СМІ, зовсім не маючи інтересу реально розбиратися в питанні, просто повторюють образливі наративи. І невже це і справді є демократія? Головним аргументом називають те, що У П Ц є Московська церква. Але чи так це насправді? Зараз розкажу.
Святый апостоле Андрее, моли Бога о нас.
Війна торкнулася всіх та кожного з нас. Хтось з наших близьких воює, хтось поїхав за кордон, шукаючи порятунку від війни, а решта працюють, підтримуючи тил. Кожен день ми проживаємо у стані, розуміючи, що наступного дня може вже й не бути. Ми гаряче молимось вдома або в храмі, розуміючи, що ця молитва або божественна літургія може бути для нас останньою. І саме в цих реаліях нашу церкву обзивають московською, а деякі люди, далекі від церковного дискурсу, щиро зраділи, дізнавшись, що влада взяла курс на заборону московської церкви. Але давайте подивимось правді в очі. Якщо ми візьмемо будь-яке місто центральної, східної або південної України і пальцем в небо оберемо в ньому будь-яку церкву, то з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків це буде саме храм У П Ц. А знаєте чому? Як не дивно, але в Україні Українська православна церква має найбільшу кількість парафій, майже дванадцять тисяч. Але давайте скажемо більше. Десь у Запоріжжі, Києві, Харкові, Вінниці або Дніпрі є храми Української православної церкви. І кожну неділю ці храми вщент забиті людьми. Я навіть не кажу про такі свята, як Різдво, Пасха або Трійця.
А от як ви гадаєте, а хто є парафіянами цих храмів? Невже кожну неділю до цих храмів зводяться ешелони людей з Орла, Ставрополя, Ростова-на-Дону, Твері або Москви? Звісно, ні. Туди ходять звичайні українці з цих самих міст, жителів цих самих мікрорайонів. Це мільйони людей, які знають, що церква є стовп та підвалина істини, це тіло Христове, та хочуть бути з Богом на землі та в вічності. І саме них, або навіть краще сказати, саме нас називають московськими. Нас, звичайних українців, які не покинули своєї землі, а залишаються тут, працюючи, щоб пришвидшити перемогу України. Нам відверто плюють в очі, називаючи нас московськими та намагаючись нашу церкву закрити. І невже це є демократія, невже це є ті самі європейські цінності, які ми так прагнемо отримати? І що б сказало на це запорізьке козацтво, якщо б дізналося, що Українська православна церква зазнає гонінь саме від української влади? Це обурливо та принизливо бачити, коли СМІ запрошують до своїх ефірів або відверто антицерковних спікерів, або просто духовенство П Ц У, аби спілкуватися на теми долі Української православної церкви. Я ось особисто чомусь не бачив, щоб за останній рік до телевізійних ефірів запрошували, скажімо, переможця шоу «Голос» дві тисячі сімнадцятого року отця Олександра Клименка або заступника голови зовнішніх церковних зв'язків отця Миколая Данилевича. Та й більше того, як взагалі СМІ намагаються бути об'єктивними і спілкуватися на теми долі або ситуації, або чогось іншого навколо Української православної церкви, не запитуючи думки у митрополита Київського та всія України. Коли ми говоримо про це питання, то ми не можемо не торкнутися питання наших архієреїв. І ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, що абсолютна більшість архієреїв Української православної церкви народилась в Україні. Митрополит Київський і всія України Онуфрій, село Коритне, Вижницький район, Чернівецька область, митрополит Запорізький і Мелітопольський Лука, місто Харцизьк, Донецька область, митрополит Вінницький та Барський Варсонофій, Ладижин, Вінницька область, митрополит Дніпропетровський і Павлоградський Іриней, Стовпин, село Рівненського району Рівненської області, митрополит Бориспільський Антоній, село Чумайлово, Закарпатська область, митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павло, село Бормин, Рівненщина, митрополит Львівський та Галицький Філарет, місто Київ. Цей список можна продовжувати дуже довго, але слід зрозуміти головне: наші архієреї – це такі ж українці, як і ми з вами. Але якщо ми говоримо про звичайне духовенство, може, там криються ті самі вихідці з Росії. Якщо ми хоч трошки зануримось в церковні реалії, то ми побачимо, що наше духовенство – це такі ж самі українці, як і ми. Вони також народилися в звичайних містах або селах, отримали духовну освіту та, як правило, залишились служити в тих же населених пунктах, де й народилися. Вони всі плоть від плоті українці.
І вони мають такі самі права, як і депутати Верховної Ради або інші держслужбовці. І ніхто не має права плюндрувати їхню честь і гідність. Роблячи висновок, слід сказати, що Українська православна церква – це церква, до якої ходить абсолютна більшість українських вірян. Це мільйони людей, які живуть у мікрорайонах наших міст. Це ваш сусід, чоловік з дружиною, з якими ви кожного дня вітаєтесь біля під'їзду, водій маршрутки, бухгалтер на заводі, проджект-менеджер вашої ай ті-компанії. Духовенство Української православної церкви, до того, як вони отримали сан, вони були такими звичайними хлопцями, з якими б разом гуляли на вулиці, будували халабуди та списували один в одного домашнє завдання. Всі ми громадяни України. І для кожного з нас зараз йде війна за нашу земну батьківщину. І наші батьки, брати та друзі воюють задля перемоги. Коли ви називаєте наших співгромадян московськими, розуміючи, що віряни Української православної церкви роблять, що можуть, аби зупинити російську навалу, багато наших братів та сестер зараз воюють на фронті, ви цим самим відверто знущаєтесь над такими самими українцями, як і ви. І ви завдаєте нашим серцям великого болю та розколюєте суспільство на правильних і неправильних. Це принизливо та обурливо. А під час кровопролитної війни називати мільйони українців московськими просто неприпустимо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, а як ви гадаєте, що треба робити, аби гоніння на Українську православну церкву зупинилося. Бережи вас всіх Господь та до нових зустрічей!
Святый апостоле Андрее, моли Бога о нас.